Всім привіт, дорогі друзі! Київ, Україна на зв'язку. Ви на каналі UNIWORKER, і у цьому шикарному відосі буде друга частина luxury патруля. Е, якщо хтось не знає, е, то вже є перша частина, отут можете подивитися її. Е, а для тих, хто взагалі новенький, м, я скажу, що ми будемо підходити до власників дорогих автівок і п- задавати їм різні цікаві питання, зокрема, як вони заробляють на такі дорогі тачки в Україні. Е, Друзі, е, ви в соцмережах, зокрема в Тіктоку та на Ютубі, залишали мені лише позитивні коментарі. І це мене мотивувало продовжувати. Я буду продовжувати надалі, і я обіцяю, що буду їздити по різним містам України, якщо буде більше активу, друзі. Тому діліться обов'язково цим відео. Як показує статистика мого каналу, е, ось скріншот, більше сімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться мої успішні відоси, е, не підписані на канал. Тому, друзі, я закликаю вас підписатися на цей шикарний YouTube канал та витиснути кнопку лайку і дзвіночку для того, щоб не пропускати нові відоси, друзі. Якщо підписалися на канал, обов'язково пишіть коментар. Е, і, друзі, давайте е, підемо і запитаємо киян, українців і інших людей, як же вони заробили на цю круту тачку. Клас, дай Боже.
Можливо, коментар.
Щоб, щоб було, да, Tesla класна машина, я думаю, люди на Tesla відкриті. Доброго дня. Е, Я блогер, знімаю відео на YouTube, можна вам задати питаннячко?
Е, на камеру не дуже хочеться, чесно.
Не хочете?
Не хочу. А, ну, можете просто задати питання, я вам відповім, а на камеру не дуже хочу.
Але не на камеру. Не любите зніматись?
Не, не, не люблю.
Добре, ну добре, вибачте, тоді до побачення.
А яке питання взагалі?
Ми знімаємо опитування на рахунок того, як таким людям, як ви, вдається заробити на хороші машини, такі як Tesla, або Mercedes, або B M W.
Як? Е, та просто в сфері своїй треба працювати, не знаю. Ну, просто
Да, ну просто яка професія? Тому що я працював на, перед війною продавцем за двадцять тисяч гривень, порахував математично, для того, щоб заробити на машину за два мільйони, треба більше двадцяти років відкладати.
не зрозумів. Треба, треба розуміти, тобто у ко- на кожну е, у вас ціль є певна. І ви повинні розуміти на, на початку, що вам треба зробити для цієї цілі.
Є ціль, так. Так.
Ви розумієте, що продавцем ви не можете зрозу- зробити.
Так, я не можу.
Тому ви шукаєте варіанти, як це можна зробити.
Так.
От і все. Ну, я працюю, наприклад, в сфері е, страхування життя і все.
Страхування життя. Я знаю. У мене, до речі, є відео на каналі про страхування життя, і е, люди не дуже схвально там відзиваються, але...
От я працюю. Не знаю. Це треба, це повинно бути, знаєте, як? Це не треба пропихувати, як, е, як ви продаєте в магазині електронику. Е, Ви повинні дати людині зрозуміти, що, е, що вона, вона повинна сама зрозуміти, що це їй потрібно, і все.
Так, так, я знаю. Добре. Ну ви, ви бізнесмен чи працюєте по найму?
Бізнесмен. Ні, ні, бізнесмен.
Бізнесмен, да?
Звичайно. Ні, по найму це
Добре. Ну, добре, от вам скільки років знадобилося на цю машину, щоб зробити?
тридцять. А, скільки мені років знадобилося для того, щоб...
Знадобилося, да.
Е, Три.
Три роки, так?
Але в мене до цього просто воно було так, що спочатку була одна машина, продав, інша машина, була до цього mersedes, мені його розбило.
Добре. Добре. Добре.
Воно було більш так.
Е, ну, ви в день взагалі скільки працюєте? дванадцять годин, як всі інші люди, чи дуже мало?
Взагалі дуже мало. Прям дуже мало, я б сказав би.
Дуже мало. Добре.
Просто міняється е, по-іншому звук.
Я розумію. Добре. І чому ви все-таки вибрали не бензиновий автомобіль, а електричний?
А я живу під, під, поряд з містом, мені це зручніше, тому що я, в мене був mersedes до цього, е, Єшка три з половиною літра, вона жрала двадцять літрів майже на сто кілометрів, а це тисяча доларів в місяць просто вилітало в нікуди.
Так. Все.
Це зовсім інше.
Добре, я розумію. Ну, добре, дуже цікава сфера діяльності, страхування життя. Дякую вам. Будемо ходити далі. Tesla Model X з футуристичними дверями, як у Lamborghini. Як же людина на неї заробила? Давайте спитаємо. Е, я блогер, знімаю відео. Е, можна вам задати одне питання? Е, як вам вдалося в Україні заробити на цю футуристичну Tesla?
А, а чому ви вважаєте, що ну, те- те- Tesla настільки багато там при, привертає уваги? Тобто вона,
Е, тому що в Україні це вважається елітний автомобіль, і для того, щоб, ну, наприклад, простому працівнику на нього заробити, потрібно двадцять-тридцять років, по моїм підрахункам.
<clears throat> ну, я,
Просто цікаво ваша сфера діяльності, яка професія взагалі дозволяє так добре е, заробляти?
я підприємець, от я був <clears throat> е, директором компаній кількох. Я був технічним директором великої компанії, тому
Добре. І скільки вам років взагалі знадобилося, щоб заробити на таку машину? Менше, ніж двадцять? <laughs> Добре.
менше, ніж двадцять.
А чому ви не вибрали mersedes чи якийсь бензиновий автомобіль?
У мене були бензинові автомобілі, я обрав <clears throat> електричний автомобіль. Мені цікавий новий досвід, мені цікавий ем, новий взагалі підхід до автомобілів, тому що ну, це, це, це незвичайний автомобіль. Я не скажу, що він ідеальний, він далеко не ідеальний, але це незвичайний.
Добре. Так, так, я розумію. І дивіться, зазвичай в Україні працюють більше дванадцяти годин звичайні робітники. Скільки працюєте ви? В день?
Менше дванадцяти.
Менше дванадцяти годин. Е, якщо ви бізнесмен, до речі, я хочу вам подякувати, що ви тримаєте інформаційний фронт і нові робочі місця, тобто, ну, даєте змогу працювати людям.
Звісно, звісно.
Дякую вам.
Дякую.
Добрий день.
Я ютубер, можна вам задати одне питання? Е, як ви заробили на таку класну B M W?
Тяжко працював.
Е, яка ваша професія?
А, працюю в інформаційних технологіях.
Ви айтішник?
Е, так.
Е, ви працюєте на себе чи ви бізнес, е, чи на компанію?
Працюю на компанію.
Е, добре. І скільки вам знадобилося часу, щоб заробити на цю B M W?
Е, тяжко сказати, але я купив, не знаю, ну, ні, в минулому році півтора року тому назад, вже до війни, тобто це грудень двадцять першого року.
В кредит. <laughs> Е, добре, я розумію. Е,
Скільки часу, ну, на той момент вже працював більше чотирьох років в компанії.
Добре. Е, скажіть, будь ласка, є, є таке міф, що щоб е, заробляти дуже багато, треба працювати дванадцять годин на тиждень, дуже багато, двадцять чотири на сім. Як ви відноситесь до цієї позиції?
Е, тільки так ви можете чогось досягти.
Тобто ви працюєте дванадцять годин на день?
Буває більше.
О, добре, я розумію.
Так.
Все, супер, дякую вам за опитування, дуже супер. Хорошого дня. Е, чувак сказав, що працює більше дванадцяти годин на день, і він розділяє ту думку, що, типу, треба працювати більше дванадцяти годин на день. Тому е, hard work pays off. Це є Infiniti крута, так я думаю, скільки вона коштує. Давайте запитаємо, як на неї людина заробила. Е, добрий день. Е, я ютубер, я вас не відволікаю, тут питання вам задати хочу.
Яке?
Е, як ви заробили на цю Infiniti? У вас класна машина, е, тому і просто ким ви працюєте, хотілося б знати.
Керівником.
Е, тобто ви найманий працівник чи бізнесмен?
Найманий працівник.
І скільки вам років знадобилося, щоб заробити на машину?
П'ять років.
Е, ви її в кредит брали?
Так.
Е, добре, добре, я зрозумів. Дякую вам, дякую. Вибачте, хорошого вам дня. Е, да, зняли машину, керівник, директор. Бачите, ну, друзі, не тільки бізнесмени їздять на крутих тачках, д- директори теж їздять, наймані працівники на таких машинах. Я готовий. Як ви ду- ду- думаєте, скільки коштує цей Lexus? Подивіться, я думаю, дофіга. Він коштує, е, але подивимось, е, як власник Lexus що нам скаже. Е, Добрий день. Е, Можна вам задати питання, якщо ви не зайняті? Е, Дуже цікава ваша думка. Як ви заробили на цей Lexus е, взагалі от в цей час?
Працював
Е, А ким ви працюєте?
е, бізнесменом.
Ви бізнесмен. І скільки вам знадобилось років, щоб заробити на машину на цю?
Все життя е, розум потрібен. А заробив десь за півроку.
Тобто, я розумію.
Ну, це півроку це.
Тобто ви працюєте важко, да? По дванадцять годин на день.
Ні, дві години.
Я розумію. Все супер. Дякую вам. Хорошого вам дня.
Дякую вам, дякую вам.
Ви е, дуже відкрита людина.
До побачення, дякую.
Дякую. Так, зараз. Е, Добрий день. Добрий день. Е, Ми тут е, на YouTube знімаємо одне питаннячко. Можна вам задати? Не хочете? Добре, ну то хорошого дня. Нічого страшного. Е, Добре, йдемо йдемо далі, друзі. Я думаю, знайдемо зараз. Е, Он, дивіться, до речі, mersedes стоїть. Давайте підійдемо ще один mersedes. Е, окей. Е, добрий день. Ми тут е, на YouTube знімаємо. Можна вам питання? Це дуже цікава ваша думка. Як е, ви заробили на цей mersedes?
Украв.
Украв? А, ну, а чому ви не хочете говорити?
Добрий день. Е, Я блогер, е, я хотів би задати вам одне питання. Е, Як вам вдалося в Україні заробити на такий стильний mersedes? Дуже цікаво. Яка ваша професія? Не хочете говорити? Добре, вибачте. Е, Добрий день. Ми тут е, знімаємо запитування на YouTube. Е, Можна вам задати питання, як ви заробили на цю круту B M W?
Долго и нудно.
Е, Ким ви працюєте?
Младшего.
Ви бізнесмен чи найманий працівник? Е, із... Е, ну, скільки років заробити, щоб на таку тачку?
Всю жизнь постепенно.
Постепенно, все добре, добре, дякую. Хорошого вам дня. Да. Е, добрий день. Е, я ютуб-блогер. Можна вам, будь ласка, задати питання, знімаємо, ходимо по парковці. Е, як вам в Україні вдалося заробити на такий стильний Lexus?
Чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО і мав спонсор.
Е, добре, е, скільки вам знадобилось років, щоб за допомогою спорту заробити на машину?
Ну, це ж не тільки спорт.
Ви бізнесмен?
І ще я... Ні, я не бізнесмен.
Ви працюєте на е, дядю?
Е, ні, не працюю на дядю.
Добре. Е, а чому ви не взяли Tesla?
Tesla стоїть дорожче. Я хотів би Tesla, але вона стоїть дорожче.
Добре. Добре. Я розумію. Е, взагалі, ви працюєте скільки годин на день? По дванадцять годин на день, як багато, багато із наших українців, чи ні?
Не дванадцять, вісім. вісім, дев'ять.
вісім годин на день. Добре, добре. Тобто ви бізнесмен, так?
Ну.
Е, ну, тобто у вас є наймані працівники якісь?
Ні, зараз я працюю в позашкільній освіті.
Добре, я розумію. Тобто ви заробляєте на життя на спорті.
Спорт був раніше, зараз вже не спорт.
Все, я розумію. Добре, дякую. Хорошого вам дня. Супер. Не хоче зніматися, да? Ай-яй-яй. Мерс.
Because Russian language.
Мерс. Друзі, якщо я раптом помру або мене застрелять, тут Гелендваген у нас. Е, просто знаєте, що я любив займатися своєю справою і просто любив людей. Да. Е, доброго дня. Е, ми знімаємо е, запитування про автомобілі. Можна вам питання задати? Е, яким чином вам вдалося в Україні заробити на цей бандитський Гелендваген?
Е, Довго працював роками, років шість-сім, купив, та й купив.
Так. Е, дуже цікаво, в якій сфері ви працюєте?
Е, в сфері продажів, продажу, продажу, продажу техніки. От, багато років плідна праця, копійка до копійки, та й щось вийшло. Кожен, кожен день без вихідних.
Добре. Е, і чому ви не купили Tesla, а вибрали бензиновий автомобіль?
Е, ну, то, ви знаєте, кожному ж своє. У цієї машини як є, є душа. От.
У Tesla, там, знаєте, вона їдеш, вона тихенько. Тут звук мотора, так скажем, чувствується, що конячка.
Добре. Е, скільки годин на день ви працюєте?
вісім дев'ять.
Е, ви бізнесмен чи найманий працівник? Добре. Е, якщо у вас є е, ваші питання, будь ласка, дякую вам за те, що обезпечуєте наш е, інфо- не не інформаційний, а економічний фронт і, ну, підтримуєте Україну таким чином, платите зарплати е, також.
Ну, за що? Головне зараз військових, військових підтримувати. Вони дають нам можливість працювати і вільно дихати.
Так.
От, от їм побажаємо краще здоров'я і, і ми будемо допомагати.
Е, добре, дякую вам за таке плідне інтерв'ю.
Слава Україні!
А, супер, слава героям. А, ну, супер, це класне відео, але є одна проблема, у мене довбана GoPro розрядилась. А, доброго дня. Ми знімаємо запитування на YouTube. Одне питаннячко можна вам задати?
Ну, давайте.
Е, як ви заробили на цей Porsche Cayenne?
Е, Кредит взяв, довго працював, е, програмне забезпечення.
Ви програміст?
Е, е, Частково, керівник ай ті-підприємства, так.
Е, ви директор? Е, ви, ви на себе працюєте чи на дядю?
Е, На, на себе. Вс- Все життя тільки на себе. Шести років сам працював і заробляв.
Класно. Класно. Е, скажіть, будь ласка, як заробити, скільки років треба, щоб заробити на цю машину?
Е, Близько п'яти-восьми років.
Угу. А чого ви не купили в Tesla? Всі ж на Tesla зараз куплять.
Е, Не довіряю електроавтомобілям. Ли- Лише класичний бензиновий двигун. І е, мрія дитинства була.
Добре, дякую вам. Ви дуже добрий чоловік. Хорошого вам дня. Е, отак, друзі, бачите. Ось і підійшло, друзі, до кінця це суперське відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Наступного разу ми будемо знімати luxury патруль лише з заможними жінками. Будемо підходити до заможних жінок і питати їх, як вони заробили. Е, сподіваюсь, друзі, заціните цю ідею, поширювати такі відео для того, щоб е, створювати резонанс і, і робити популярним український контент, тому що я реально стараюсь, ризикую і насолоджуюсь цим спеціально для вас. Друзі, е, у нас сьогодні було реально багато відмов, більше п'ятдесяти відсотків у нас було просто відмови, люди нам відмовляли. Тому, друзі, сподіваюся, ви заціните. Друзі, це відео когось надихне. Бажаю вам хорошого дня, слава Україні та побачимось в нових шикарних відосах.